Практична робота номер шість. Розроблення дизайну афіш, квитків, флаєрів на конкретний захід. Середовище виконання в векторному редакторі Illustration. Ну, ми будемо робити трошки в іншому. Алгоритм роботи, частина перша. Розроблення дизайну афіші. Афіша — це коротке, але інформаційне повідомлення про подію. Хоча афіша й повинна бути лаконічною, вона все ж має передавати всю необхід... необхідну інформацію, а саме назву події, хто виступає, де, дата і час, вхід, ціни, знижки, де придбати, і зображення. Вимоги. А нуль формат паперу, визначений стандартом I S O двісті шістнадцять, його розміру вісімсот сорок один на тисячу сто вісімдесят дев'ять міліметрів. Кольорову гаму та художні ефекти на ваш вибір. Назва афіша, формат Illustration, ну, векторна графіка. Так, от така от перша частина нашої практичної роботи. Приклади, які бувають у нас афіші. Давайте подивимося. Ось. Раз, два. Тобто щось подібне треба зробити і нам. Показую, відповідно, відразу вже на Android. Заходимо в середовище, яке мали ви завантажити, Office Suite. Почнемо з нього і заходимо, дивіться, тут є у нас на вибір документи, таблиці, презентації. От нам що презентації, що документи підходять. Я створю новий текстовий документ. Якщо будуть якісь рекламні повідомлення, ми їх закриваємо, від усього відмовляємося. Переходимо до вкладки Макет, далі орієнтація, альбомна. Розмір тут можемо ми змінити розмір нашого полотна, нашого листа. Далі можемо перейти в вкладку Перегляд просмотр і тут змінити масштаб. сто відсотків по ширині, по місцю, як нам буде вдобніше працювати. Далі починаємо працювати. Треба залити наш лист якимось сплошним кольором. Наприклад, переходимо до вкладки Дизайн, колір сторінки і вибираємо той, який нам підходить. Тепер можна перейти до браузера та знайти зображення, які ми будемо використовувати в нашому, нашій афіші. Так само буде і в флаєрі, і в інших, ну, цих, в інших форматах роботи нашої. Наприклад, я буду шукати щось по енергетиці. Я додаю в запит слово P N G, щоб додавалися векторні об'єкти, тобто з обрізаним фоном, щоб нам було менше вже роботи. Далі зображення відкриваємо та що, ну, зберігаємо його до себе на комп'ютер або на свій гаджет.
Переходимо до нашої програми, заходимо в вставку та вибираємо, що зображення. Так, додали ми наше зображення. Далі, потягнувши за маркери, можемо його виставити так, як нам треба, змінити розміри, масштабувати, трансформувати і поставити на своє місце. Звертаю вашу увагу, так просто зображення не перетягується, треба задати обтікання, як у Word це ми робили за текстом, або перед текстом, або по контуру хоча б. Ось. І потім бачимо, картинка наша перетягується куди завгодно. Так, опускаємо, скажімо, і на низ, збільшуємо трошки та додаємо ще різні елементи, які повинні тут бути по нашій тематиці. Тематику вибираєте ви самі. Я обрав енергетику. Зображення додав, тепер можна додати текстове поле, щоб зробити якісь заголовки. Значить, от я нажимаю текстове поле, включається ось такий от прямокутник, де можна написати назву нашого заходу. Вказуємо назву, далі зверху є параметри, які дозволять нам відформатувати текст. Шрифт, розмір, колір, заливка. Якщо ми хочемо налаштувати задній фон цього поля, переходимо в вкладку «Графічний об'єкт». Тут є у нас ось формат фігури, можемо поміняти заливку. Наприклад, хочемо взагалі її прибрати, вибираємо без заливки. Та контур. От. Контур також можна прибрати без контуру. Тепер це текстове поле, яке буде переміщуватися по нашому листочку. Змінимо масштаб, він автоматично змінився по ширині, наприклад, і дивіться, от ми можемо тепер цей текст перетягнути в будь-яку частину нашого документа і там, ну, зробити зміни, відформатувати його по бажанню. Наприклад, затискаю я палець на слові семінар. Ось. Далі виділяємо всі літери і починаємо форматування. Збільшимо текст. Далі можемо змінити розміри самого цього текстового поля і налаштувати так, як нам подобається. Так, я збільшив шрифт до сорок восьмого, зробив тип шрифта Times New Roman. Далі. Далі. Значить, виділяємо цей текст, і у нас є буквочка А з шестеренкою. Це у нас допоміжні параметри шрифта. Подивіться, є тут колір, є тінь. Можемо додати якусь тінь іншого кольору нижче від нашого тексту. Ось так вона от відображається.
Повернемо обратно. А що в нас ще є? Е, тінь ось така вона цікава. Далі, е, тобто це буде обводка нашого тексту. Далі йде в нас B I U, це жирний курсив підкреслений. От курсиви можемо зробити. Далі індекси є у нас писати, нижній, верхній реєстр. Далі підчеркування може в нас бути. Ось різного типу. Далі ефекти, які ще всі прописні, малі прописні, контур до тексту, теж дуже цікаво. Припіднятий і що утоплений контур. Тобто це саме, що обводка була в фотошопі. Та масштаби, міжзнакові інтервали можемо збільшити або зменшити, міжзнакові та міжрядкові. Наприклад, додамо контур, от, і маємо ось такий от ми ефект. Тобто налаштовуйте по влас-, вашому власному, власному бажанню. Так, тепер ось такий от я маю заголовок. Повертаю я попередній вид, подобається мені так більше, тепер можна додати більше зображень. Так, бачимо, що воно розпадається. Тобто нам треба що? Придержувати його при кучці, це все. Наше, наші елементи, щоб вони не розсипались. Текст перепригнув на іншу сторінку, нічого страшного, вибираємо наш елемент, із-за якого, по суті, воно почало перепригувати. Вибираємо обтікання по контуру та передвигаємо цей об'єкт десь далі. Тобто, щоб наші оці текстові елементи не тікали, можна взагалі тут вибрати обтікання текстом за текстом, наприклад, і що, ну і нашому цьому об'єкту тепер нічого не страшно, текст буде зберігатися на одній сторінці. Тобто додаємо більше елементів сюди із зображень та більше підписів, що будуть відповідати тематиці. Додаємо ще зображень. От, поставили зображення, обтікання текстом, зразу вибираємо за текстом. Тепер слід додати е, відомості про те, хто виступає, де виступає і що там буде відбуватися, де воно виступається. Дивіться, ми можемо зробити копію цього елемента.
Так, ще раз. Зробити копію, копіюємо. Або додаємо, що новий елемент. Так? Тобто, дивіться, значить, вставить, о, є, працює. Нижче опускаємо цей текстовий елемент. Далі, що двічі натискаємо по даному тексту, видаляємо все. І пишемо тепер свої, свої ті дані, які допоміжні. Хто, наприклад, виступати буде. Зменшимо тепер шрифт, щоб весь текст влазив. Так, значить. Так, текст я додав, далі його можна підтягнути трошки, зображення також можна зменшити, перемістити, щоб воно не заважало одне одному. І ось такий от, отака от афіша в нас е, вимальовується. Можна додати тут марковані якісь пункти, марковані списки, наприклад, шарики додати, можна символи вставити, риски, типа як тези це. Ну, це вже на, на свій лад подивитися, щоб воно вам, ну, як більше вам буде подобатися. Дивіться, автоматично додаємо риски з пробілом і вже нам дають такий от маркований список. Програма сама автоматично додає. Далі можна додати якісь геометричні фігури сюди для покращення виду зовнішнього. Заходимо в пункт вставка, вибираємо фігури, наприклад, прямокутники. Ось є заокруглений у нас прямокутник. Наводимо його біля семінару, робимо як в рамочці, наче заходимо в графічний об'єкт і перекидаємо на задній план. І так перед нами ось така от штука з'являється. Значить, це наша рамка. Можемо тепер її відформатувати. Тут, тут формат фігури заливка, підібрати якийсь колір, якийсь відповідно, який буде, ну, підходить нам. Налаштувати контур цієї фігури, щоб було красивіше. Наприклад, я не знаю, ну, зелений можна взяти. Далі контур налаштовується внизу, ось він. Так, стиль. І додаємо ми оці плюсиком. Це у нас будуть що? Товщина. Ось. І так можна зробити, що з заголовком, так можна зробити з текстом, оцим теж додати якусь фігуру під цей текст. Тобто ми його відформатуємо за допомогою таких от векторних об'єктів та їх накладання. Тобто таким же чином треба от нам, ну, в цьому середовищі виконати оці три частини завдання та прикріпити їх до класрума. Друга частина — це розробка дизайну квитка. То квиток — документ власної форми, який підтверджує право особи, яка його представляє. Так, тут, тут такі повинні бути тут елементи: дата, початок, ціна, сектор, організатори, ваші події, ку ар-код.
Адреса, покупець та зображення. Вимоги дев'ять на п'ятнадцять, тобто дивіться, дев'ять висота, п'ятнадцять ширина. Ага. Кольорова гама на ваш вибір і назва квиток повинно бути. Ось приклади квитків. Дивіться, ширина в нас велика, висота в нас маленька, навпаки. Тобто це можна що? Просто А чотири на бік перекидаємо або форматуємо, вставляємо спеціально там, ну, по сантиметрах е, параметри листа і теж форматуємо таким чином. Можна накласти, дивіться, два прямокутника та написати слово контроль так само, е, квиток, місце там і так далі, ціна. Тобто це теж можна робити в цій же самій програмі. От ми заходимо в макет, розмір листа. Бачимо, є у нас запропоновані. Якщо нам якісь не підходить, заходимо в параметри сторінки. Дивіться, тут можна от в пунктах прописати вручну. Тобто співвідношення ширини до висоти. Якщо нам треба, щоб висота і ширина була як у квитка, то тут буде вже не вісімсот сорок один на п'ятсот, а висота буде значно меншою. Ну, от, наприклад, не знаю, напишемо там двісті п'ятдесят, так? І що? І наші, наша робоча область повинна змінитися. Після внесення змін натискаємо «Готово» і наш листок от зменшує свій розмір. Тобто підберете той, який вам подобається, підходить на вашу думку для квитка. Третє завдання — флаєр. Треба зробити флаєр, і флаєр вже може мати і такий самий розмір, як і квиток, або навпаки, ну, портретну таку от орієнтацію. Тобто, що так, що так можна зробити. То робиться так само, як і що, як і флаєр, як і квиток. Тобто вибирається розмір відповідний паперу, накладається фонове зображення або фоновий колір. Краще, звісно, використовувати колір, щоб ми могли тоді ці векторні об'єкти на задній і на передній план розташовувати. Якісь надписи ми робимо, які відповідають нашій тематиці. Бажано, щоб вона одна була на всіх трьох тих елементах. І що? І зберігаємо його в вордовському форматі. І завантажуємо до Classroom, тобто здаємо свою практичну роботу. Напоминаю вам, не здаємо фото, а здаємо сам документ, щоб його можна було відкрити в програмі і подивитися, ну, на всі ці об'єкти, що вони різні об'єкти, що вони векторні там і, і зображення. І, і все, і получаємо гарну оцінку.